Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про матч першого туру другої групи Ліги націй Б Україна-Албанія, в якому хлопці Сергія Реброва ніяк не могли увійти в гру, а на полі була одна команда, яка створювала небезпечні моменти – Албанія. Я нарахував за перший тайм десь з п'яток таких. Один Лачі двічі міг забивати, але то по м'ячу в українському штрафному не влучить, то вже по сфері влучить, пробиваючи ефектно п'яточкою, але та влетить у сітку із зовнішнього боку воріт. Асані головою замикав праву стійку, ледь після удару чолом у штангу не заїхав, але кулястий полетів паралельно до воріт і навіть трохи від них. Тож правильно українські коментатори визначили, що албанці грають так, як би хотілося, щоб грала українська збірна, яка нарешті прокинулася під завісу першого тайму, коли на сорок першій хвилині Яремчука вивели праворуч на ударну позицію. І Роман пробив з меж штрафного майданчика в ближній кут, але голкіпер албанців Стракоша був на поготові, після чого пішов каскад кількох кутових поспіль, який увінчався ударом Бражка головою в правий нижній кут. І хоч м'яч пішов повз, але закінчення першого тайму дало надію, що наші все ж таки після перерви зможуть налагодити продуктивну гру попереду. І з другої своєї спроби хлопці Реброва забили. Віталій Миколенко з лівого флангу навісив уздовж штрафного майданчику, а Юхим Конопля, що набіг, без роздумів пробив у ближній кут. Стракоша не врятував, один нуль, сорок дев'ята хвилина. Тільки ось недовго на полі звучав український гопак, оскільки зовсім швидко після подачі кутового біля воріт Трубіна та кількох рикошетів м'яч влучив на ногу Ісмайлі, один один, п'ятдесят п'ята хвилина. Правду кажучи, албанці награли на цей гол ще у першому таймі, отже, все справедливо. Тим не менш, у наших пішли, нарешті, продумані комбінації, стали виникати небезпечні моменти біля воріт суперників. Але албанці провели показову контратаку, Манай промчав лівим краєм, прострілив від лицьової лінії трохи назад уздовж воріт, і Ясір Асані, що набіг, вкотив м'яч у дальній від себе кут воріт під Миколенком, один два, шістдесят шоста хвилина. Албанці святкують, начебто вже виграли, Асані отримує за надмірний прояв радості жовту, ага, але головне, його команда веде.
Ребров проводить заміни. Ярмоленко одягає капітанську пов'язку, і саме він мав шанс зрівняти рахунок, але не прокинув м'яча повз Стракошу, та й офсайд потім зафіксований. За великим рахунком забити могли якраз албанці, а Сані не влучив у ближній кут і не оформив дубль і третій гол своєї команди. Але й двох забитих у ворота Трубіна суперникам збірної України за очі вистачило для перемоги. Так, наші намагалися вирівняти становище, але якщо воротар прибігає до чужого штрафного майданчику на кутовий, це жест відчаю останніх хвилин. Сум, звичайно, один два, але сум закономірний. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.